Принтер Epson X P триста сорок два завис в режимі Recovery Mode. Вибивав помилки вісім нулів X сім нулів. Е, Щоб позбутися цієї проблеми, і при включенні, коли включаєш, відразу в Recovery Mode. В Recovery Mode, і він завис в цьому, в цьому положенні. Щоб цього позбутися, потрібно завантажити цю програму PrintHelp версія п'ять дев'яносто. Якщо її не знайдете, скачайте стару, і десь тут е, є завантажити оновлення. Десь тут було б треба буде пошукати, або знайдете цю програму, і потім тут вибираєте файл, файл, налаштування, і тут, і тут ось показувати е, додаткові режими в режимі Recovery. Виставляєте цю галочку, ось так. Ось так, виставляєте цю галочку, підтверджуєте. І тут у вас з'явиться, тут з'явиться додаткове меню. В цьому меню випадаючому вікнові знайдете собі ваш принтер. Тут буде, вибираєте в випадаючому меню ваш принтер. І тут з правої сторони обновить. І обновляєте. І в режимі Recovery Mode він вам обновить. Піде тут завантаження, а тут буде апдейт. І дивіться, він знову запрацював.